Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту Мейкап. Давайте я вам покажу, яке в мене за цим разом важке упакування. Ніби і небагато замовила, ось таке воно всередині. Напевно, дуже багато баночок самих з засобами тяжкими, тому доволі важка упаковка вийшла за цим разом. Як зазвичай, я вам покажу всі засоби в цьому відео. Покажу, вірніше не покажу, а розповім про їхні ціни. І на каналі в мене є такі невеличкі відео, вертикальні YouTube Shorts, можливо, ви бачили, можливо, ні. Заходьте, дивіться. Я там викладаю деякі засоби, показую їх детальніше, які вони всередині, їхні свочі, підписую їх, стараюсь залишати в коментарях посилання на них, де я їх взяла, тому заглядайте, дивіться, лайкайте, підтримуйте, буду дуже вдячна. Ну, тепер давайте перейдемо до самого замовлення. Приходить, як зазвичай, ось такий чек, в якому дуже добре і зручно все видно, чітко підписано і ціни, і назви самих засобів. Другий раз читаєш і більше дізнаєшся, тому що тут практично повністю вказана назва. Перейдемо до першого продукту. Це у нас, давайте відразу я скажу ціну, це гель для гоління, коштує він сто тридцять дев'ять гривень, має він ось такий вигляд. Чесно кажучи, мені дуже сподобалося його упакування, таке рожеве-рожеве. Я на сайті, коли вибирала собі гель для гоління, там були гелі, можна було їх вибрати, верніше гель-пінки вони, бо вони робляться пінкою потім, які були на сайті, у мене вже вони, в принципі, були, ну тільки деякі види я не спробувала, тому що більшість товарів або немає, або я їх не знаю, або треба замовлення робити з Європи. Тому я вирішила взяти щось кардинально нове з іншого бренду. Це бренд, здається, німецький, називається він Balea або Belia, не знаю, як правильно він називається. Я бачила і цей бренд, і цю, здається, пінку, вирішила її взяти. Тут її двісті мілілітрів, всередині в неї ось такий рожевий прям дозатор пластиковий, цікавий. Приємно тримати таку баночку в руках, мені вона дуже подобається. Буду тестити, потім вам щось розповім, тому що для мене це також новинка. Далі я взяла лосьйон для тіла. Має він ціну, зараз я скажу, це, здається, лосьйон для тіла має сто дев'яносто чотири гривні. Я також довго дивилася, що мені взяти, щось хотілося зовсім інше взяти. Не знаю, я рилась, рилась на сайті, бо зазвичай я беру або Johnson's, ну щось таке, або Nivea, або Dove я брала попереду. Вони непогані лосьйони, доволі бюджетні, можна їх брати, ну хочеться щось взяти нове протестити. Чесно кажучи, я її обрала <laughs> за те, що вона дуже яскрава така. Тут є манго, Тому я вирішила її взяти, щось яскраве мені захотілося. Вона йде на зволоження, тут помпа доволі, тут вони запаковують цими малярними скотчами. Його тут двісті п'ятдесят мілілітрів, я думаю, що він буде непоганий. Фінський бренд, називається він Body Resort чи Resort, не знаю, як правильно промовляти. Чесно кажучи, я часто почала натрапляти на сайті на такі країни-виробників, які до цього я або не натрапляла, або просто на них не звертала уваги. Тому ось такий лосьйон, знову ж таки, буду тестити. Беру я зазвичай тільки лосьйони, такі водянисті формули, тому що їх легше наносити на тіло, швидше наносити, вони краще впитуються, чим крема. Далі я взяла, якщо вже давайте по тілу, я взяла скраб для тіла, кавовий. Скраб також я довго вибирала, хотіла взагалі повернутися, бо дуже давно брала Містер Скрабер, це український бренд, він мені дуже подобається, особливо кавові скраби мені дуже в них подобаються. Але коли я вбила в пошуковик на сайті, мені вибили скраби від Touch. Touch – це також український бренд. Від нього я колись брала скраб для шкіри голови соляний і ще в них щось замовляла на їхньому офіційному сайті. Також у них бренд спрямований на догляд за тілом, на спа, ось такі в них така тематика їхніх засобів. Мені він, в принципі, подобався, і я хотіла колись взяти в них саме ось такого формату скраби. Тут мені просто він попався. Він був ніби один на сайті, не знаю. Тут з екстрактом грейпфрута, олія ши, кокосова олія, ну, не знаю, який він буде. Давайте, до речі, глянемо, який він всередині. Тут хочу я його відкрити. Тут ось таким чином стрічка відкривається. Він, до речі, коштує скраб для кавовий скраб грейпфрут коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось ця упаковка. Ну, в принципі, це, до речі, доволі така ціна не, ну, бюджетна, будемо так казати, для такого засобу. Всередині дійсно він має аромат грейпфрута і він доволі сухенький. Те, що мені подобається, ось такий він всередині, тому що я брала попереду, хто за мною слідкує, не пам'ятаю, також український бренд. Там скраб трошечки такий вологий, ну після нього можна і нічого не наносити на тіло. Містер Скрабер отакий якось цей тач, він всередині сухуватий. І мені подобається аромат, і грейпфрут відчувається, і кава відчувається, непогано. Ну і тут ось ця стрічка є, якою ви можете просто його закрити, і він у вас стоїть у ванній кімнаті. Ну, такого тут двісті грам мені вистачає десь, я десь раз в тиждень ним користуюсь зазвичай, вистачає на місяць навіть більше його, в принципі. Я люблю кавові скраби, вони мені подобаються, тому я їх беру. Далі я взяла гель для душу. Давайте відразу скажу ціну, тому що буває забуваюся це говорити. Гель, вірніше, це Да, гель для душу шістдесят дві гривні. Johnson взагалі такий бюджетний доволі бренд. Тут у нього екстракт, вірніше не екстракт, а що в ньому компоненти: гель для душу з йогуртом, кокосом та екстрактом персика. Тут баночка такого більш жовтішого кольору, щоб відрізнялась, напевно, від лосьйонів, тому що лосьйони також дуже схоже в них упакування. Хочу аромат відчути, який всередині. Тут його двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, дуже яскраво виражений аромат цього персика. Ну, буду користуватись, потім вам щось скажу. Взагалі, гелі для душу я беру в Avon, я вже говорила недавнечко, вони мені подобаються, вони бюджетні, добре очищують. Ну, я вирішила дещо брати інколи, щоб протестувати, щось знайти інше, тому що інколи буває після них, я відчуваю, коли виходжу з душу, що у мене трішки суха шкіра. Раніше цього не було. Зараз я почала це відчувати, тому вирішила тестувати якісь інші гелі, можливо, я щось віднайду інше, цікавіше. Ну, ось такий гель для душу. Далі я взяла зубну пасту. Зубна паста – це в мене Marvis, італійський бренд. Зараз я скажу, скільки зубна паста коштує. Зубна, кош... Зубна паста коштує двісті сімнадцять гривень. Ну, вони йдуть не бюджетні, але я вже за них говорила, що я на них підсіла. Це в мене вже п'ята упаковочка. Була в мене така сіра класична, була з лавандою. До речі, там аромат не дуже мені сподобався, але звикнути можна. Потім у мене був, зараз закінчується з апельсином. За цим разом я взяла ось такого зеленого кольору. Тут класичний, класична інтенсивна м'ята. До речі, я ось цей зелений бачила, постійно бачу в блогерів, в інстаграмі. Чомусь вона популярніша, ось ця зелена, не знаю. Всередині вона має ось такий ідентичний вигляд з упакуванням. Зелена ось ця кришечка. До речі, в них там на сайті є ось такі тримачі, щоб вона отак стояла, але вони не дуже бюджетні, не знаю, подивлюсь, можливо, пізніше візьму. Вона, в принципі, і без тримача ось так може стояти на ванній кімнаті на столі. В принципі, вона мені подобається. Вона непогано очищує е, зуби і, чесно кажучи, після неї я брала інші якісь зубні пасти. Якось мені вони не подобаються після цієї зубної пасти, я не знаю чому. Ну, ось така, вона їй надовго вистачає, мені подобається. Не знаю навіть чому вона мені подобається. Тут її літраж, я вже не пам'ятаю. Зараз скажу, скільки вона вагує. вісімдесят п'ять мілілітрів ось, ці, ось цього тюбика. Так, далі я замовила, за цим разом я багато чого замовила для саме ротової порожнини і зубів.
Взяла собі ополіскувач для порожнини рота. Давно я про це думала, хотіла взяти, але все якось я до цього не доходжу. За своєї там якоїсь декоративної косметики, доглядових засобів, якось до цього я не доходжу. Взяла я бренд Listerine. Він доволі популярний, часто я його бачу. Є різноманітні види на е, сайті Мейкап. Коштує він тут двісті п'ятдесят мілілітрів, він такого рожевого кольору. Вони, він тут з м'ятою, здається, там були різні. Чесно кажучи, я взяла по кольору. Мені дуже сподобався колір, тому я його взяла. Я думаю, великої різниці, який там аромат, не буде. Тим паче, це в мене перше, я його беру. Ополіскувач коштує сто вісім гривень. Я зараз хочу його відкрити. Такий аромат м'яти, але ну, треба, звичайно, з цим користуватися, пробувати. Ну, кришка тут доволі цікава, прийдеться до неї звикнути. Ось такий ополіскувач для ротової порожнини. Взяла я ще ось такий кавовий скраб. Коли я їх вибирала, мені вибив Майор. Це наш український бренд, він мені дуже подобається. Я його, це, напевно, саме перший мій бренд, в якому я брала саме скраби соляні, я брала в них, да, соляні скраби я брала від Майор. Їх я брала, здається, в звичайному магазині. До речі, у них новий дизайн. Раніше в них трішечки було інше упакування ось тут. Тут вказано, що це натуральний скраб-масаж для обличчя і тіла. До речі, в них в таких баночках вони пластикові завжди були, і вони завжди йдуть і для тіла, і для обличчя, що дуже також зручно. Натуральний кавовий скраб коштує сто двадцять три гривні. Да. Ну, такий він. В принципі, його, здається, ніби баночка невеличка, але його надовго вистачає. Я все-таки його взяла, хотіла ось той в упакуванні взяти такого типажа. Ну, як я його побачила, мені захотілося його протестити, тому що від цього бренду я давно брала засоби. І я не брала саме кавовий засіб. Тут він ось такий не запечатаний нічим, просто відкриваєш кришечку. Ну, всередині дуже аромат кави, прям аж забиває. Ну, треба знову ж таки тестувати. Буду тестити, мені подобається. Я за нього, чесно кажучи, за цей бренд призабула, але потрібно до нього повернутися. Можливо, у них якісь оновлення є у самому бренді. Далі я взяла ем, гель, антистрес називається, після гоління. Чесно кажучи, я шукала такі засоби на сайті, і їх саме заспокійливі якісь після гоління і так далі. Я нічого такого не знайшла особливого. Чесно кажучи, їх таких засобів дуже мало на сайті на даний момент.
Вони були, але в наявності зараз немає. Гель після гоління ось такий коштує сорок п'ять гривень. Я взяла супер бюджет, це Eveline. Взяла його за таку ціну. Взагалі такі дешеві товари я стараюсь не брати, тому що вони потім, ну, не дуже якісні. Але за того, що це Eveline бренд, я знаю. Під ним я почитала коментарі, в принципі, непогані були. Тому я вирішила його взяти, нехай собі буде. Спробую його двісті мілілітрів. Велике упакування таке. Тут такий гель всередині, і ще я бачу крупинки. Доволі такий він густуватий. Ну, буду тестити, потім вам щось скажу. Він просто повинен заспокоювати шкіру після гоління. Далі я взяла, у мене закінчився, я показувала в попередніх відео, Біодерма, крем навколо очей. Він мені, в принципі, сподобався, але він просто не для мене. Я вирішила щось взяти серйозніше. До речі, даний крем, я його не обирала, не шукала сама. Якщо ви підписані на підписку, розсилку, вірніше, там, різних повідомлень на мейкапі, вони приходять на електронну пошту. Часто буває, приходять, там, зробіть відгук і так далі. І е, от в одному з листів прийшло просто рекомендації з того, що я замовляю, вони підібрали мені товар. І от за цим разом мені прийшли, прийшов ось цей е, крем. І ще я вам покажу крем для обличчя. Це корейський бренд. Називається він Medipeel, якщо я не помиляюсь. Має він ось такий темний чорний колір з золотом. Зараз я скажу його ціну. Крем для повік, він, до речі, не дуже прям такий дешевий, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Но я вирішила взяти щось з сегменту більш дорожчого. Зазвичай я взагалі навколо очей стараюсь брати щось подорожче. Біодерма, до речі, була доволі дешева, там щось двісті чи триста гривень. Тут, здається, зволожувальні компоненти. Зараз я вам скажу, у чекові краще вказано, тому що омолоджувальний крем для повік з пептидами, і тут ще муацин равлика, здається, там було вказано, щось таке. Бо я вже точно не пам'ятаю, всередині він, я зараз вам відкрию, має ось такий вигляд, ідентичний також чорний, таким тюбиком він практично. Тут відкриваєш, і, до речі, зручна упаковка, тут можна просто її нажимати. Знову ж таки, коли я замовляла, чомусь я не звернула уваги, зазвичай в корейських брендів таке є. Зачасту це популяризовано, у них чомусь ось ці засоби бувають дуже великих літражів. Тут зазвичай для навколо очей літраж там, ну, десять мілілітрів, тридцять мілілітрів, тут сорок мілілітрів, бо коли вже я її витягла, дивлюсь, що тюбик занадто великий. Ну, в принципі, тут нічого такого страшного немає. Так само в мене було з тональним кремом від корейського бренду, я як його замовляла.
Також не звернула уваги, що його не п'ятдесят мілілітрів, а сто. Ну, це трішечки забагато, тому що це довго ним користуватись. Ну, нічого, е- крем для повік, в принципі, нехай буде такий великий. Ну, ось так. Я думаю, що я е- буду ним задоволена, надіюся, хоча прийдеться ним доволі довго користуватися, бо велике упакування. І давайте вже, якщо я почала, то я вам покажу і крем. Також цей корейський бренд, я так розумію. Вони навіть з однієї лінійки, тому що він також ось такий чорний, з золотом. Вони були в парочці підібрані. Тут п'ятдесят п'ять мілілітрів. Давайте відразу я скажу, скільки він коштує. Крем для обличчя чомусь дешевше, двісті дев'яносто три гривні він коштує. Зараз я його відкрию. Всередині він ось так запакований і е, також ідентичне упакування з коробочкою. Має він ось такий чорний колір і золота упаковка. Сама баночка така матова, е, скляна. Всередині в нього ось такий доволі густий, до речі, крем. Практично геть білосніжний, аромату ніякого немає. Ну, буду е, пробувати. Я вирішила просто ризикнути, взяти те, що мені просто прислали в рекламі, глянути, подивитися, тому що, ну, все ж таки, якби навіть я сама його обирала, знову ж таки, я обираю по опису, по відгуках, дивлюсь те, що мені підходить на даний момент, тому я, в принципі, так само б його і обрала. Тому взяла по рекомендації мейкапу. Так, далі я взяла тональний крем від бренду Eveline, той, який я завжди беру. Відтінок нуль нуль п'ять Ivory. Беру я в лінійці найсвітліший, це польський бренд. Тональний крем має ціну двісті шістдесят вісім гривень. Він дійсно і підписано, що рідкий тональний крем. Взагалі у мене є корейський тональний крем, зволожувальний, зараз ним я користуюсь, хто за мною слідкує, бачили його, коли я замовляла, і в YouTube Shorts я його показувала детальніше. Взагалі, я ним покористувалась, він мені подобається, але інколи хочеться чогось матовішого, і він трішечки такий сіруватий проти моєї шкіри. Цей трішечки світліший, цей кращий тон мені все-таки підходить. Я вирішила його знову замовити для того, щоб просто змішувати з тим, або в якісь окремі дні наносити цей тональний крем. Тобто я вважаю, що все-таки повинно бути хоча б кілька тональних кремів для того, щоб їх або міксувати, або міняти. Постійно сидіти на якомусь одному тональному кремові, ну, якось мені не дуже комфортно. Тому я вирішила, що він також у мене був присутній на столику, тому я його знову замовила.
Далі я замовила, ну, знову ж таки, я щось шукала і мені просто підтягло на сайті, замовила, називається це килимок для миття пензлів. У мене взагалі є килимок для миття пензлів, замовляла я його дуже давно за iHerb, він такий товстенький, фіолетовий, можливо, десь я його показувала колись на каналі. Він непоганий, він, в принципі, не зносився, але він погано почав вимиватися в плані вже тональний крем, дивлюсь, де-не-де забився. Ну, важкувато його вже відмить. Ним я, звичайно, буду користуватися, але вирішила собі замовити щось іще. Хоча він не дуже бюджетний, сто вісімдесят гривень. Я дивилась на Джумі, такі самі коврики, вони дешевші, тому зверніть увагу. Ну, я вже замовила, так і буде. Він мені подобається своєю формою. Колись я бачила в зарубіжних блогерів такі коврики, але вони все-таки в них більші. І ну, я не думала, що він прям буде супер великий. Ну, надіялася, що він буде трішечки більший, і він занадто тоненький, як на мене. Це мені не дуже сподобалося за таку ціну. Ну, який вже є, буду користуватися. Тут мені подобається тільки, що тут ось ці присоски доволі великі, я думаю, він рухатися не буде. І тут велика кількість ось цих різноманітних виступів, які допомагають очищувати кісточки. Взагалі, я не знаю, як хто, але я більше полюбила коврики, тому що у вас руки не зайняті, бо в мене колись, в мене десь і є brush egg, тобто таке, як яєчко під яєчко, де ви тримаєте малесеньке і е, миєте кісточки. У мене і такий був, але після коврика, повірте мені, більше нічого не сподобається. Ви його ложите в умивальник, приклеюєте, будемо так казати, і очищуєте кісточки. Мені дуже подобається, воно заодно все змивається. Можна кілька кісточок брати, мить, тобто швидше. Ну, мені такий вид більше подобається. Так, це ось це. Далі я замовила знову ж товар, який у мене, будемо так казати, підтягнувся, я його не планувала брати. Це у мене спонж для вмивання. Він коштує сімдесят чотири гривні. Має він ось такий вигляд. Колись я його дуже хотіла, але на сайті не було. Мені колись подарували подібний спонж, ним я почала вмиватися. Він мені дуже сподобався, бо в мене пориста шкіра, і мені потрібно дуже добре вимивати тональний крем, декоративні якісь засоби, які на мені є. Потім я купила після того фіолетовий, такий в мене був на мейкапі. Але він, ну, з часом вони рвуться просто, їх треба викидати. Звичайно, вони вічно не будуть слугувати. І я кинулась шукати, ну, я не знайшла. Тоді не було на сайті мейкап чомусь, і зараз на даний момент я користуюся щіткою.
яка, ну, видаляє макіяж. Механічна щітка така, я показувала десь в своїх відео, в рутинах своїх, і нічних, і вечірніх, хто хоче, подивіться, там нижче є відео. Але я натрапила, зараз вона мені, в принципі, не потрібна, але я вирішила її взяти, тому що не завжди цей товар є. І, е, і я вирішила трошки комбінувати, інколи нею вмиватись, інколи механічною щіткою. Тим паче, мені дуже сподобалася вона в формі ось такого сердечка. І вона такого світло-світло-рожевого кольору. Тут є ось цей карманчик, тобто ви засуваєте туди дуже зручно, до речі, пальчики, і таким чином ви вимиваєте всю шкіру від забруднень. Мені подобаються ось такі спонжі, тому що є різні види. Наприклад, на сайті дуже багато спонжів, тих, які, не знаю, як вони правильно називаються, ті, які, коли вони висихають, вони робляться такими твердими. У мене був колись такий, ну він мені не подобається, а коли ви намочуєте його, він розбухає. Ну, я такі не люблю, там багато різноманітних спонжів, я більше люблю ось такого формату, тому я його взяла. Далі я ще взяла для зубів, знову ж таки, засіб. Це зубний порошок відбілюючий з лимоном, сімдесят його грам. Зараз я скажу, скільки він коштує. Зубний порошок коштує сорок вісім гривень. Має він ось такий вигляд. Це український бренд Denitium, напевно, він називається. Всередині зараз я подивлюсь, якщо я зможу відкрити. Аромат м'яти, лимона, ну як аромат звичайної зубної пасти, всередині порошок. Не знаю, за ці порошки я дуже давно для зубів чула, про них багато чого розповідають, але я чомусь до них завжди не добираюсь до цієї теми. За цим разом вирішила дібратися і спробувати. Мені просто цікаво, наскільки він буде діяти. Тим паче, він доволі бюджетний. Е, так, і ще я замовила знову ж таки для... Е, я згадала, колись просто я бачила, хотіла замовити, але я не замовила. Е, це мило для миття щіточок для макіяжу. Це український бренд Soap Stories Cosmetics називається. Зараз я скажу, скільки він коштує. Мило для миття пензлів сто сорок гривень. Має він ось такий вигляд, в металевій такій він упаковочці. Е, чесно кажучи, як почала шукати товари, не сильно їх багато. Це мені сподобався, в відгуках написали, що у нього приємний аромат. Зараз я вам скажу, який в нього аромат. Такий освіжаючий в нього аромат, не знаю, чи то квітковий, чи то цитрусовий.
Ну, дуже-дуже приємний аромат. Не знаю, який. Всередині він ось такий, не знаю, як гель, як мило. От така в нього структура. Писали, що надовго його вистачає. Тобто ви берете кісточку, сюди намилюєте спочатку її, а потім переносите кісточку на коврик, чи там на що у вас є, і дуже добре очищують. Я очищу кісточки звичайним шампунем. Я колись говорила в своїх відео. Ну, логічно, да, волосся, кісточка, шерсть вимивається шампунем. Тому я шампунем мию кісточки, в принципі, непогано, але інколи хочеться чогось професійного. Професійні засоби для миття кісточок дуже, ну, не дуже прям дорогі, але їх потрібно ще пошукати і віддати за них якісь певні гроші. А це наш український бренд, і я думаю, він буде непоганий. Тому взяла на тестування. Ну і в нас з вами залишився останній засіб, це подарунок за одну гривню, завжди символічно вони вставляють у чекові. Це тільки я не можу сказати вам, чи це парфуми, чи парфумована вода, ну, скоріше за все, парфуми. Це бренд Miu Miu. До речі, минулий раз вони також мені положили пробничок, тільки такого рожевого кольору. В принципі, я полюбляю, коли ложать саме тестери по парфумах, тому що, ну, як ви його відчуєте в інтернеті. Має він ось такий вигляд блакитного кольору. Ось такий тестер всередині. Зараз давайте ми його з вами і протестуємо. Цікаво, який тут аромат, тому що минулий аромат мені не дуже сподобався. Він непоганий, але він не мій, такий трішечки різкуватий, таке в нього щось не, не моє, будемо так казати. А тут, тут більш такий весняний, освіжаючий якийсь аромат, більш солодший аромат. Ну, я не скажу, що прям мій, ну, непоганий. Можна, в принципі, брати. Ну, чомусь від Miu Miu мені не дуже подобаються аромати, не знаю чому. Так, я їх, звичайно, тестер то використаю. Знову ж таки, непогана штучка, коли вони їх ложать. Так, все, у нас з вами пуста коробочка. Ось таке в мене замовлення, ніби і невелике, але доволі велика кількість засобів. Багато чого я взяла просто на тестинг, багато чого просто в мене позакінчувалось, тому буду тестувати. Деякі засоби я вам покажу в YouTube Shorts, тому слідкуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, чи вам так, такі відео коротесенькі цікаво. Ну і на цьому буде все. Я вдячна всім за перегляди, за лайки, за підписки. Зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!